Яскраві ззовні, однак занадто складні всередині. Нові підручники вже отримали всі школи і педагогам стало зрозуміло. Програма для першокласників змінилася кардинально. Відтепер їм доведеться навчати першачків зовсім нелегким речам. Тепер діти наприкінці першого класу повинні переводити години в доби і дециметри у метри й сантиметри. А от новий буквар перенасичений великими текстами. Тут перша літера алфавіту, на відміну від попереднього підручника, знаходиться на тридцять восьмій сторінці.
Є питання під текстом. Чи доречно питання, ми скажемо це в кінці року. Тому що мені це нагадує читанку. Дитина знову ж таки не читає. Для чого ці питання давати під текстом? Вчитель сам скаже. Чи недоречно було ці тексти, які е, призначені для, скажімо, вчителя, в якомусь додатку, який би був з цією книжечкою, суто для вчителя. Можливо, тоді було би якось дитині, коли вона відкриває, не так лячно.
Натомість в управлінні освіти кажуть, введені стандарти початкової освіти нашим вчителям під силу. Адже перш ніж працювати по-новому, кожен вчитель пройшов спеціальну підготовку. Відтак рекомендація головних освітян міста – доносити до учня складну інформацію в ігровій формі. Щодо нового букваря, то тут головним завданням є з першого року навчання привчити дітей до читання.
Основне завдання сьогодні призначення уроків української мови, а в першому класі це називається навчання грамоти, письмо та читання, так саме називається, це розвинути зв'язне мовлення дитини, залучити дитину до читання книгою, це основне, адже після проведених статистичних даних з'ясовано, що діти практично не читають, вони обмежуються тим, що користуються комп'ютером.
Остаточно зміст підручників та нової програми навчання освітяни та батьки зможуть оцінити наприкінці навчального року.